Close your eyes for a minute.
Оборони Києва, у наступі в Херсонській області, в обороні Бахмута.
Буду не тут, а буду на Сході разом зі своїми хлопцями. Я народився в Криму, і поруч зі мною зараз офіцер, який також народився в Криму, Віктор, я прошу тебе піднятися. Хочу, щоб ви знали, що кримчани активно беруть участь в обороні країни і планують повернутися додому спільними зусиллями. Я в чотирнадцятому році я взагалі не говорив українською. Если бы вы услышали меня десять лет назад, вы услышали меня именно так. Сейчас мне очень сложно подбирать слова, потому что я думаю по-українськи. І знаєте, що в цьому дивно? Що я перший російськомовний в своїй українській родині. Моя родина з Житомирщини. А вони переселенці в Крим, і потім нам довелося переселитися з Криму вже на материк України. В чому, про що ця історія? Вона про те, що коли українці потрапляють під вплив росіян, коли росіяни вирішують, як нам жити і як нам бути, і як нам мислити, в другому поколінні україномовна, україномовний українець стає російськомовним. А далі він вже не пам'ятає, що він українець, для нього це стає певною формальністю, і він для себе вже може обрати ідентичність. І якщо ви бачите, скільки військових полонено або зараз знаходяться під кримінальним відповідальністю з боку України, дуже багато українських прізвищ. Оце прокляття Росії, яка перековує людей мізки і робить з українців і нащадків українців ворогів України, які потім приходять і вбивають українців. Тобто це сьогодні історія не про те, що ми захищаємо просто е, територію.
Справа не в території. Територія – це питання принципу, це наша земля. Ми будемо в будь-якому разі її захищати. Це не питання того, що ми захищаємо свої родини. Так, ми захищаємо свої родини і свої громади. Ви бачите, там, де проходить росіянин, там практично нічого не залишається. А там, де вони місто залишають цілим і, можливо, є живі, тому що вони дуже багато людей вбивають, катують, знищують, ховають потім і потім звинувачують когось іншого в цих злочинах. Вони перековують мізки людей. І потім ці українці стають росіянами. А, все своє життя я пам'ятав, я знав, що я українець, і мені, в принципі, не було складно в чотирнадцятому році зрозуміти, що відбувається. Через це вдалося виїхати. Але дуже багато українців в Криму, населення, українці складають двадцять чотири відсотки населення Криму. Але насправді більшість з них вже стали росіянами. Тому те, що ми робимо сьогодні в Збройних силах, ми оберігаємо нашу країну і ми оберігаємо нас від того, щоб завтра діти, онуки і правнуки не забули, хто вони є, до якої великої культури вони належать. Для мене особисто принципово було з самого початку, коли ми прибули з Віктором в Рівненщину допомагати сто четвертій окремій бригаді територіальної оборони, спочатку з бойовою підготовкою бригади, а потім вже зі створенням роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, серед всього іншого я мріяв про те, що сюди приїде Леся. Тому що якщо є людина, яка бореться за українську спадщину, за українську культуру, в тому числі і з українськими науковцями, які готові приймати будь-які наративи, які бояться відстоювати українську позицію, ось ця молода людина, яка жорстко стоїть на позиціях українства і доводить всім, що Україна має одну з найбагатших культур Європи і світу. І ця людина є у всій Україні першою і єдиною лауреаткою аналогу Нобелівської премії в сфері культури Європа Ностра Awards. Вона отримала цю відзнаку буквально, якщо я не помиляюся, минулого року.
Піднімаємо руку і озвучуємо суму. Одна тисяча. Хто готовий? Дві тисячі. Хто готовий дати більше?
Три тисячі гривень. Ми нагадуємо, що ця, ця сума буде подвоєна. Хто готовий дати більше?
Мені дуже подобається, що чоловіки за жіночу сорочку борються. Прекрасно. Дивіться, вона йде суто технічно, вона йде е, єдиного розміру оверсайз, тобто вона підійде на будь-яку пані. Тому, будь ласка, не, не згадуйте, хто кого які розміри, вона підійде на кожного. І працюйте активніше, так?
п'ятсот. Давайте підтримаємо наших конкурентів. шість тисяч п'ятсот один. шість тисяч п'ятсот два. Хто готовий дати ще більше? сім тисяч. Ваші оплески. Продовжуємо нашу конкуренцію. сім тисяч один. Хто готовий дати більше? Ця сума буде подвоєна. сім тисяч два. сім тисяч три. Продано. Запрошуємо вас на сцену. Запрошуємо до нас. Якщо не секрет, поділитесь з нами, для кого ви придбали цю сорочку?
Для дружини.
Ваші оплески. А звати вас?
Вадим.
Ваші оплески Вадиму.
Ви військовий? Ви військовий? Ну, дуже добре, що військові самі для себе фондують, тоді ще книга в подарунок.
Ваші оплески. Ваші оплески. Так.
Друзі, я хочу <laughs> подякувати Вадиму. Ти неймовірний. Ну, подарувати роті сім тисяч гривень, яку ти представляєш, це фантастика. Ну, тому що військовим постійно потрібно просити допомоги. Ну, ситуація об'єктивно така. І мені завжди це незручно робити. І ти мене просто виручив.
І особливість таких підрозділів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, вже з'являються батальйони. От мій колишній побратим, мадяр Роберт Броуді, з яким ми служили в двісті шостому батальйоні територіальної оборони, сьогодні вже є комбатом, тобто командиром батальйону ударних дронів. І це дуже круто. Це військо нової технологічної якості, це вже двадцять перше століття війни, і це запорука нашої перемоги. Такі підрозділи, е, забезпечити дуже дорого, в тому числі і для держави. Ми рахували, що тільки для роти потрібно зібрати більше тридцяти мільйонів гривень. Це дуже дорогі технологічна робота, тому ми завжди просимо допомоги. І я хочу сказати, що наша рота представляє Рівненщину, два командири взводів родом з Вараша, щоб ви розуміли. От. І наша рота буде захищати честь рівненської землі і безпосередньо Вараша. І ті кошти, які зараз будуть зібрані, на ці кошти ми придбаємо ударний дрон Горинь десять, яка т-, цей дрон також збирається на рівненській землі. Тому це буде від вас такий знак ворогу, який він відчує весь гнів і всю міць, а, вараського духу. За це вам щиро дякую. Роти сьогодні надає нам місто Вараш. Громаду, щиро дякую вам за це. Щиро дякую, е, всій громаді, щиро дякую вашим депутатам міської ради, щиро дякую пану голові, який завжди дуже уважно слідкує і допомагає. Дякую вам за це.
Дякуємо вам, Сергію. А ми нагадуємо, що ця сума буде подвоєна і буде відправлено чотирнадцять тисяч гривень за цю сорочку. Ваші оплески. А ми продовжуємо.